Навчальний фільм для членів територіальних виборчих комісій з місцевих виборів на місцевих виборах 25 жовтня 2020 року. Порядок передачі виборчих бюлетенів з місцевих виборів територіальним і дільничним виборчим комісіям. Передача виборчих бюлетенів з місцевих виборів відповідним виборчим комісіям. Обласна виборча комісія не пізніше ніж за 6 днів до голосування передає сільським, селищним, міським виборчим комісіям виборчі бюлетені з виборів депутатів обласної ради. Районна виборча комісія не пізніше як за 4 дні до дня голосування передає сільським, селищним та міським виборчим комісіям виборчі бюлетені з виборів депутатів районної ради. Міська виборча комісія у містах з районним поділом не пізніше як за 4 дні до дня голосування передає районним у місті виборчим комісіям виборчі бюлетені з виборів депутатів обласної, районної, міської ради, міського голови. Якщо передача відбувається на засіданні територіальної виборчої комісії, від імені територіальної виборчої комісії, якій передаються виборчі бюлетені, отримують не менш як 3 члени цієї комісії, уповноважені на це її рішенням, які повинні бути представники різних суб'єктів подання кандидатур до складу відповідної територіальної виборчої комісії. Про передачу виборчих бюлетенів територіальна виборча комісія, яка передає або приймає виборчі бюлетені на своєму засіданні, складає протокол в 3 примірниках. Перший примірник такого протоколу зберігається у територіальній виборчій комісії, яка передає виборчі бюлетені. Другий – у відповідній виборчій комісії, яка отримує виборчі бюлетені. Третій невідкладно вивішується у приміщенні територіальної виборчої комісії для загального ознайомлення.
Передача виборчих бюлетенів від територіальної виборчої комісії до дільничної виборчої комісії. Не раніше, як за 3 дні до дня голосування, територіальні виборчі комісії передають виборчі бюлетені дільничним виборчим комісіям. Міська в містах без районного поділу виборча комісія передає виборчі бюлетені з виборів міського голови, депутатів міської, районної, обласної ради. Районна в місті виборча комісія передає виборчі бюлетені з виборів міського голови, депутатів міської, районної в місті ради у містах, де вони утворені, районної, обласної ради. Сільська, селищна виборча комісія передає виборчі бюлетені з виборів сільського, селищного голови та депутатів сільської, селищної ради, районної, обласної ради. Територіальна комісія передає відповідним виборчим комісіям усі виборчі бюлетені, виготовлені для відповідного виборчого округу. У разі неможливості передачі виборчих бюлетенів до відповідної територіальної виборчої комісії, виборчі бюлетені вважаються невикористаними та погашаються відповідною територіальною виборчою комісією шляхом передачі їх для знищення до підприємства-виготовлювача, про що складається акт.
Територіальна виборча комісія на своєму засіданні передає відповідним дільничним виборчим комісіям виборчі бюлетені з кожних місцевих виборів в упаковці підприємства-виготовлювача. Виборчі бюлетені від імені відповідної дільничої виборчої комісії отримують не менш як три члени цієї комісії, уповноважені на це її рішенням, які повинні бути представниками різних суб'єктів подання кандидатур до складу відповідної дільничої виборчої комісії. Про передачу виборчих бюлетенів дільничним виборчим комісіям територіальна виборча комісія складає протокол у трьох примірниках. Перший зберігається у територіальній виборчій комісії, яка передає виборчі бюлетені. Другий передається відповідній територіальній виборчій комісії, яка встановлює результати відповідних виборів. Третій вивішується у приміщенні територіальної комісії, яка передала виборчі бюлетені для загального ознайомлення. Витяг з протоколу із зазначенням відомостей, що стосуються відповідної виборчої дільниці, надається разом із виборчими бюлетенями представникам кожної дільничої комісії, які отримали виборчі бюлетені. Територіальна комісія передає відповідним дільничним виборчим комісіям усі виборчі бюлетені, виготовлені для відповідного виборчого округу. У разі неможливості передачі виборчих бюлетенів від територіальної виборчої комісії до дільничної виборчої комісії, відповідні виборчі бюлетені вважаються невикористаними, про що складається акт в двох примірниках. Представники дільничної комісії транспортують бюлетені у супроводі поліцейського, а в разі необхідності – співробітників Служби безпеки України. Приймання виборчих бюлетенів відбувається на засіданні дільничної комісії невідкладно після прибуття представників, які отримали бюлетені. Секретар, а у разі його відсутності визначений рішенням комісії член комісії, розпаковує упаковку та проставляє печатку дільничої комісії у визначеному місці. Визначений член дільничої комісії перераховує отримані бюлетені та перевіряє відповідність номеру позначення виборчого округу. Якщо кількість отриманих бюлетенів не співпадає із зазначенням у витязі протоколу, дільнична комісія складає про це акт у двох примірниках. Кількістю отриманих виборчих бюлетенів вважається кількість, встановлена на засіданні дільничної виборчої комісії та зафіксована в акті про розбіжності і в протоколі засідання комісії. Отримані дільничною комісією бюлетені зберігаються у приміщенні комісії у сейфі або металевій шафі чи окремій кімнаті, яка опечатується стрічкою із проставленням на ній підписів усіх присутніх на засіданні комісії та печатки комісії. Сейф або металева шафа чи окрема кімната постійно перебуває під охороною поліцейських, а в разі необхідності за зверненням територіальної виборчої комісії співробітників Служби безпеки України.